Привіт-привіт, любі друзі! Мене звати Ольга, я з України, і канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. І всі, хто мене давно дивиться, всі знають, що я вступила в спільний проект knit box, який організувала Юлічка Савлюк. Проект knit box буде тривати цілий рік, тож в'язати будемо кожного місяця. Нове завдання Юля дає, і ми в'яжемо те, що нам задають, що, що нам треба виконати, те й в'яжемо. В січні місяці ми в'язали мітенки, рукавички, хто варіжки, ну, ну хто що в'язав. Я в'язала мітенки, в мене навіть є майстер-клас на мітенки. А е, на цього місяця, на лютий місяць, нам є завдання, щоб зв'язати щось на голову. І я думала, що я зв'яжу на голову. І коли я, е, коли я надумала, що в'язати на голову, я думала шапочку зв'язати, думала зв'язати пов'язку на голову, ну і шапочку, і пов'язку на голову, можливо, я їх ще зв'яжу, ще до кінця місяця є час трохи, хоч в мене і так багато, але я захотіла дуже зв'язати ось такі на волосся резинки. Тут ще всередину я буду вставляти резинку, я так вставлю, зішию ось так легенько по кругу, і на тій резинці резинкою буде на волосся чіплятися. Не знаю, може візьму ту більшу резинку, ну якусь резинку візьму. Ну, і я, так як <laughs> я беру участь ще в одному проєкті, який називається «Філейне в'язання українських майстринь», і ми в'яжемо філейку, тож мені прийшла на думку така ідея зв'язати сіточку філейним, філейкою і потім філей, по філейній сіточці вив'язати ось такі, такими ниточками, то нитка травка. Я не, я не маю, в мене та ниточка є давно, то остатки, і я не маю етикетки, щоб вам показати, що то за ниточка. Хоча, хто цікавиться, <clears throat> хто цікавиться такими нитками, то можна знайти в інстаграмі є магазин «Ниточка-ниточка», там вони найдешевші, то є місто Хмельницьк, і там можна купити таку ниточку. Любих кольорів, там є різних кольорів такі ниточки. Та тепер можна купити в інстаграмі, на Фейсбуці можна купити все, що хочеш. Там хіба мами з татом бракує. Ну, чого бракує, того бракує, але... <laughs> І, ем, і я в'яжу таку е, резинку. Не знаю, може ще якусь, в мене ще є ідеї, яку зв'язати резинку на голову. Ну, не знаю, чи я всі ідеї встигну втілити, бо в мене ще є інше в'язання. Багато ще чого в'яжу, ну дуже мені вже хочеться ті резинки на голову поробити. Як закінчу, покажу, що вийде. А може ще й, я ще, в мене ще є інакша ідея, то я в'яжу, в'язала, то простий в мене акрил, теж бабінний акрил, простий стопроцентний, колись то теж з остатків витягнула. Я просто набрала, набрала ось так, ось той вон петлі, звичайно, простим способом, зв'язала ланцюжок і зв'язала філейну сіточку. Ось так, звичайно, набирала петлі, набрала багато, щоб була ось така ширина, скільки в мене тут сантиметрів. Ну, якщо я буду знімати майстер-клас, я потім поміряю, скільки сантиметрів, то я в'язала гачком три з половиною, і в мене тут є, по-моєму, двадцять три, двадцять, двадцять два квадратики, двадцять два квадратики, двадцять два квадратики. Так, я в'язала двадцять два квадратики гачком три з половиною. І в мене вийшла така ширина. І в'язала, скільки рядів забула. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім рядочків зв'язала. По шести, по шести тих клітинках буду в'язати ось цю травку. Я в'яжу е, ту, ту ниточку гачком, гачком шість, ні, п'ятіркою в'яжу. П'ятіркою була би надурила. Ось п'ятірка гачок в мене є. Я просто обв'язую, дуже, дуже просто, дуже просто обв'язую, зараз навіть покажу. Так, ще одна. І де я тут зачіпалася за ту дужку. Тепер я за ту дужку, так, зигзагом, ось так, стовпчиком без накиду причепилася, зробила три е, петлі висоту повітряні петлі. І тепер дивлюся за ту тепер поперечку, клітинку причепилася сюди, знову пров'язала три повітряні петлі, і ось тут є, тут за боковинку клітинки причепилася, знову пров'язала, знову пров'язала три повітряні петлі, за ту поперечку клітинки чепилася. Ось так я, наприклад, я покажу е, трошки Як я робила. Наприклад, я е, тут причепилася е, стовпчиком без накида, пров'язала три повітряні петлі, ось тут причепилася. Потім пров'язала три повітряні петлі, тут причепилася до, до квадратику. Тоді тут і тут, тут і тут. І так е, пров'язала. Тоді, коли йду назад, то я причіпляюся тут, сюди йду, тоді я причіпляюся тут і тут, тут і тут. Ось так. Чекайте, може, якусь ручку іншу возьму, бо не пише. Ага, ось так і ось так. І так йду туди-назад пров'яжу, коли в мене вже залишиться ну, одна доріжка, я її вже не буду щіпляти докупи, чи чіпляти, я її вже тоді зішию голочкою і вставлю резинку, зішию голочкою, і на тому буде кінець. У мене буде така дуже гарна модна резиночка. Добре, як буде готова резиночка, я вам покажу. А я до вас вже з готовою роботою. У мене вийшла ось така резиночка. Я взяла, не дов'язувала два рядочки тут ще до кінця, не обв'язувала тою травкою. І тут е, запхала ось таку резиночку всередину, витягнула всі петельки сюди, один край, і тут прошила ниточкою. Ниточки сховала і ось так потім розправила сюди всередину. Ще якісь ниточки в мене вилазять, треба обрізати. Сховала всередину, і в мене вийшла ось така бабетка. Я її зважила разом з резиночкою, з акриловою ниточкою, зі всім, ну, сіточка акриловою ниточкою, вона заважила мені двадцять вісім грам. Тож, я думаю, що там яких акрилової, то сама тяжча то хіба травка нитка, бо вона дійсно важка, вона там навіть стограмовий моток, він такий досить плотно намотаний. Вона така сама, сама тяжча, мені здається. Резиночка легенька, акрилова ниточка теж легенька. Я вже е, приміряла ту резинку на волосся, її ось так натягаєш, і просто на голові така бобетка красива. Вставлю фотографії, як вона на мені. Подивитися на фотографії. Ну, резиночка дуже гарна, дуже пишна.
Її можна вдягати, як хто хоче, як носити. Ну, вона мені сподобалася, шикарна. І в мене є ще одна ідея, теж зв'язати таку сітку і по сітці зв'язати, але вже не, не тою ниточкою, не травкою, а просто зв'язати інакшу з такими. Ну, я, я як буду в'язати слідуючу резинку, ще щось буду в'язати все рівно, то я вам зніму майстер-клас, такий коротенький, може навіть поки буду в'язати, просто такий зніму міні-майстер-клас, покажу, бо там, ну, то не є, <laughs> не є щось таке сильно конче складне, щоб такий дуже попетельний майстер-клас знімати. Ну, попетельно покажу, але то, я кажу, то не є складно. Ось така в мене резиночка. Надіюся, вона всім сподобалася. Кому сподобався, сподобалася моя резиночка, ставте лайки. Я вже одне завдання в спільному проєкті knit box виконала. Ну, я планую ще в'язати, тож буду ще вам покажу. Якщо щось придумаю, ще зв'яжу, то з вами буду ділитися. Буду зніму майстер-клас на слідуючу резиночку. Ну, може, ще якусь шапочку придумаю зв'язати, бо в мене була взагалі-то в планах шапочка, а то так мені спонтанно прийшло в голову, і я так щось <laughs> зв'язалося мені. Дякую вам за увагу, дякую вам за підтримку, що ви мені пишете такі дуже гарні коментарі. Я вас всіх дуже люблю. Я дуже рада, що в мене стільки з'явилося в'язальних друзів, що мене всі підтримують. Я теж рада підтримати всіх, кого можу і чим можу. Тож дякую вам за все, мої рідні. Так що підписуйтеся на канал, хто вперше буде. Надіюся, що вам буде цікаво зі мною. Ставте лайки, пишіть коментарі. І дякую вам за все, дорогі друзі. В'яжіть на здоров'я, релаксуйте, кайфуйте, легких вам петельок, спокійних вам тихих днів, щоб поменше їм, їм стрілялося. Нехай буде все добре. Нехай буде все Україна. Всім па-па!